Бажаю здоров'я. Е, Мене звати Раць Олександр Олександрович, позивний мій Америка. Е, Позивний мій взявся ще з самооборони мого міста. Е, Ми їздили на вишкіл, я якраз тільки потрапив туди, ну, в самооборону. І нас повезли на вишкіл, нам повидавали британську форму. Ну і хлопці сказали, що я американець. Спочатку позивний був американець, але всім було влом виговарювати так довго, і сократилось трошки до Америки. Ну і залишилась Америка. Е, ну, служба моя розпочалась ще майже шість років назад. Ми якось з моїм е, дуже добрим товаришем е, сиділи, відпочивали. Він якраз підписав контракт пару місяців назад. Я щось приміряв його форму. Ну, загорівся, і через місяць вийшло так, що я кинув своє навчання, е, ну, забрав документи з університету і пішов на контракт в Аршанець. Початку повномасштабного вторгнення хотіли поїхати на фронт, але у нас не виходило, то не відпускали, то якісь свої особисті обставини. І вже наперекір всьому ми через адміністрацію написали рапорта, в часті почали штормити, щоб нас відправили, і потрапили в підрозділ «Фенікс». Ми потрапили спочатку в розвідку, відлітали два місяці, потім товариш перейшов на скиди, ну і, і так же само я. На скидах мені більше по душі, якось цікавіше проходить е, ну, наші виходи на позиції, так сказати. Це більше адреналіну. І коли знищуєш якусь живу ціль, це якісь непередаваємі відчуття. Хочеться ще і ще і ще. На мою думку, це має бути комплексна робота, бо один від одного залежить. Немає розвідки, менше показник у скидів. Бо на полюванні ти, ну, менша твоя ефективність. Коли площина вся покрита розвідкою, ти спостерігаєш по стрімам, чи хтось виходить на тебе, бачить ціль. Приймаєш команду, заряджаєшся і прямо в бій. На мою думку, це більше професійність нашої команди. Наш старший, який нас навчав вилітати, ну, не вилітати, а в принципі літати. Ми, коли прийшли в підрозділ, до цього взагалі не тримали дрона. У нас було, ну, два дня навчання, і через два дня навчання ми вже заступили як повноцінні пілоти в розвідку. І з першого виліту у нас вже все виходило. І так же само на скидах.
Осколком.
Плюс, плюс.
Плюсяра.
Велика дуже добре. А це біля ліса хтось тренується? Плюс, плюс. Арта чи мінометка, чи це хтось по-нашому поки що?
Е, ну, мені насправді дуже повезло, тому що я на свої перші зміни е, якраз і виявив ціль. І мені по- потрапило, так сказати, в мою зону розвідки і штурм, який наші проводили, зачищали посадку. Я якраз вів е, ну, е, стрім. Було дуже цікаво, це якраз мене ще більше замотивувало. Це, ну, таке захоплення. Там хотілося вибіжати рядом з посадкою, за нашою вболівати. <laughs> Ну, непередаваємі відчуття. Е, ну, на розвідки ми пробули, ну, вірніше, за себе, е, пробув десь два з половиною місяця і півмісяця це на скидах. Е, по, спочатку і на розвідці було дуже цікаво, але це більш така монотонна, ти літаєш в те один той самий квадрат, ти виявляєш, не виявляєш, будуть підри, не будуть, ти, ну, все одно е, літаєш в одному квадраті. В тебе є чі- чітка зона. А скидом ти вже в цьому плані більш маневруєш. Е, ну, насправді в нічних вилітах немає нічого страшного. Е, Дні, е, перші виліти все одно заступаємо зранку, і перші виліти йдуть, ну, за, зачасту це днівний час. Ти собі примічаєш орієнтири, дерева, кущі, річки, болота, озера, е, якісь е, електролінії, будівлі. І по цьому орієнтуєшся і до своєї точки повертаєшся і з неї вилітаєш. Е, Дружину звати Альона, а донечку е, Софійка. Майже дев'ять місяців. В цьому плані, на жаль, я якраз уїхав, коли їй було, ну, навіть не було ще шести місяців. Якраз я пропускаю ці моменти, коли там вона сіла перший раз, поповзла перший раз, перві зуби. Ну і ці такі моменти я переживаю більше, як зараз е, По телефону, по відео. Е, на щастя, воно зараз є ця можливість. То хоча б трішки, ну, але око радується. Е, кожен чоловік, який кохає свою дружину, батька своєї дитини, не може по-іншому жаліти. Але одночасно я й не шкодую за свій вибір. Я відчуваю, що я зараз на своєму місці і мені комфортно. Кохана, я тебе люблю, донечка, також тебе дуже сильно люблю, рости здоровенька, папа рядом. Мама дуже смачно готує піцу, дуже обожнюю. А дружина, в принципі, все, що не готує, все дуже смачне. За всім шкодую. Ой, і сумую. <laughs> Е, ну, до служби було багато хобі. І я КВНом займався, виступали на Україні. Е, з- ну, там по- шкільний ще був, потім тамадой був, е, п- проводив корпоративи. Е, Змішані єдиноборства мені були теж цікаві. Всього потроху. Футбол, волейбол, ну як у всіх хлопців, в принципі, мабуть, по дитинству. Плани і мрія, хочеться пошвидше повернутися до сім'ї з перемогою, сказати, що я вижив, я обіцяв, що я виживу, і я вже вдома. Я б хотів побувати в Америці, е, в європейських країнах багатьох, подивитись, щось для себе нового підчеркнути, чомусь навчитись. Ну і я думаю, що далі це вже порозкидає мої кругозор, куди б мені хотілося б рухатись. Я намагаюсь нікого не судити, поки не побував в їхній шкурі. Можливо, аби я був в цивільному житті, моє б життя трохи по-іншому розкрутилося, але оскільки на мені вже тоді були погони, я знав, ну, що я буду тут в будь-якому випадку. Можливо, по-іншому там був би десь волонтерив чи ще щось. А взагалі-то я просто намагаюсь притримуватись позиції, не судить і не будь осудженим.